Людоньки, всім привіт! Сьогодні прямую на огляд доволі нетиповий. Зазвичай я роблю огляди в своєму місті, місті Харкові, але тут автомобіль знайшовся аж в Дніпрі, а по Дніпру, на жаль, у нас немає експертів, яким можна довіряти таку непросту задачу. Тому я прямую в Дніпро, і огляд ще нетиповий через те, що цей автомобіль мені після огляду потрібно буде оформити на нового власника без присутності нового власника, тому що новий власник знаходиться аж на заході України, і автомобіль мені треба зареєструвати у місті Харків, щоб він отримав харківські номерні знаки, потім його транспортувати також на захід України. Коротше, все складно, як ви зрозуміли. Їду дивитися я сьогодні Renault Espace дві тисячі чотирнадцятого року, два літра дизель, автоматична коробка передач. Автомобіль доволі цікавий, реально там трансформер повністю салон і дуже непогане наповнення опціями цього автомобіля для того, щоб, наприклад, їздити в якісь далекі подорожі і так далі. Попередньо замовник мав точно такий самий автомобіль, не пам'ятаю тільки по рокам, можливо, трішки старіший, але нещодавно потрапив в Д Т П. Саме через те це потрібно зробити все без його присутності, тому що в нього поки що немає, скажімо так, фізичної можливості це зробити. Тому, ну, буду виконувати таке завдання. І, мабуть, найважливіше питання, як це можна зробити. Переоформити автомобіль без присутності і продавця, і власника можна, якщо маєте два доручення, наприклад, від продавця і від майбутнього власника. Єдине питання виникає в оплаті, оскільки це мої знайомі, ми, в принципі, один одному довіряємо, я розумію, що за цей автомобіль, якщо я його придбаю за свої кошти, я їх потім назад отримаю, тому що про подібну послугу багато людей запитує, але оскільки я, ну, якби вас не знаю, тому і допомогти вам в цьому питанні не зможу. Ну, хіба ви напряму якось умовите самого продавця продати автомобіль, якось якимось чином йому передасте свої кошти. Це вже інша, як то кажуть, розмова. Поки що їдемо на огляд автомобіля, одинадцята дня, продавець пообіцяв, що, каже, я підготую, помию до вашого приїзду, і ви подивитеся чистий автомобіль. Продавець попередньо попередив, що там є якісь на задній ляді подряпини, якісь невеличкі вм'ятини, але автомобіль не битий, не фарбований, що є, він того не виправляв. Людина займається також автомобілями, чесно признався аж на третій раз, коли я йому телефонував. І що знову ж таки цікавого, автомобіль зареєстрований у Луцьку на якогось власника у Луцьку. Тому сьогодні я його хоч і подивлюся, забирати сьогодні не буду, тому що треба утрясти всі питання по документам. Знову ж все складно. Їдемо в першу чергу, дивимося автомобіль.
Добрий день.
Добре, быстро нашел.
Іван?
<laughs> Значит, знак хороший тебе.
Да. Да. Так, можна я тут покладу рюкзак?
Да, да, конечно. Я, честно говоря, пока я вот это намыл, света нету, мне сын помогал на без этой, на самомойке, думаю, ладно.
Ага. Мийки не працюють.
Потому что человек приедет, надо, чтобы она была чистая.
Ну, да.
Я не мешаю, да.
Да, дякую.
Да, вы сами, да.
Я десять хвилинок. Поріжок фарбований, тут одне місце товстеньке. Далі менше йде. Ну, це десь от навіть всередині. Хм. Навіть стієчка. Чи то такий шар воску. Цікаво, цікаво. Що цікаво, а наклеїчка від номера. І там видно навіть відбиток чийогось пальця. Воно не стирається. По ній видно, що вона переклеювалася. І що ще цікавого? Оце найцікавіше. Оце найцікавіше. Це жесть. Тобто тут хтось заїжджав в проєм. Крило теж знімалося. По гайкам, ну, вони не фарбовані. Непомітно, щоб їх знімали, ну, але розуміємо, що їх могли обережно відкрутити. Отакий жестячок попався. І навіть тут б'ється більше. Ну, отакий спейсик. Так, інший момент — це ще зазори на дверях. От у нас внизу зазорчик. Тут у нас тут зазорчики. От у нас отак рівно двері стоять. Ну, і тут те ж саме доволі широко все виглядає. Така біда, коротше, автомобіль з виду був гарний. Коротше, машина натерта так, що можна впасти. Копачичок, поріжок, все блищить, все в огнях. Клас. Так, Ром, ну там вм'ятина суттєва була по правій стороні.
Ну, ее вытянуть можно.
Ні, та питання не в тому, що витягнуть.
Да, я, я же сказал, что есть мятинка.
Питання в тому, що там вм'ятинка була вже витягнута, там, там центральна стійка, можу показати вам. Хоча, я думаю, ви, може, і знаєте.
Тут міліметр шпатлівки. Отут. Там був ремонт. І отут поріжок те ж саме. От бачите? Скачить. Ну, чотириста там пів міліметра. Тобто питання не в м'ятинці. Якби була якась м'ятинка, то взагалі не страшно. Тут питання в тому, що було щось з центральною стійкою. Це доволі неприємно. Ну, тобто, в мене знайомі якби такий автомобіль не розглядають собі. Якби там двері були шпатльовані, то ще нічого страшного. Коли так глибоко, то вже, ну, не хочеться такого, як то кажуть.
А как? Подожди, а как я мог ошибиться?
Ну, я не знаю.
Сверху же она же не крашеная вся.
Зверху ні.
Ну, не крашеная.
Ну, поріг от я при вас показав вам. Двері так само, ну двері знімались, крило переднє знімалось. От. Ну, тут питання ж не в тому, проєм в основному. Двері — це навісні елементи, їх взяли, поміняли, якби, а всередині...
Я ж просто когда, ну, пригонял, я ее проверял именно вот так, что не крашеная.
Ну, я дивіться, я ж вам...
Да я тебе верю, перестань.
<laughs> Я, я ж вас не обманюю.
Ты ты что, мне наоборот.
Просто зазвичай треба дивитися глибше трошки. Ну, там, про...
Я не, я не пробивал пороги вообще.
Проєми, пороги завжди треба дивитися.
Наклейки есть, все есть.
Наклейка є, але якщо ви на неї подивитеся, там відбитки людини навіть є під тією наклейкою. Тобто її видно, що вона переклеювалася. З вікна, да, їх можна з дверей переставити, якби то не проблема, якби.
Ты думаешь, что там что-то страшное? Я не думаю, что...
Ну, тут якби гадати можна довго, страшне чи не страшне.
Ага.
Є факт, я людині передаю, ну там і шпаклювалось, там не, не, не фарбувалось.
Просто тут чуть подкрасилась, да, там получается? А, еще шпаклевки есть даже, да?
Ну да, міліметр — це вже не просто фарба, якби. Я людині інформацію передав, вона, ну, ну не хоче такого брати, якби. То я ж кажу, якби це двері там пошкрябано, пофарбувалось, то не страшно. Ну це несуща частина кузова, це, ну, це дуже неприємно, якби. Тому людина каже, ні, я побіжу далі.
Я извиняюсь, я даже сам не знал.
Да, ну будете знати тепер.
Не, я тебе серьезно говорю, я...
<laughs> Я розумію, ну, як є.
Это не оправдание мне, ну я даже не, я же, я ее пробил. Во-первых, я с полировщиком годами работаю, я же занимаюсь машинами лет двадцать.
Ага.
Он мне отполировал, я говорит, Рома, она вся целая.
Ну, може, не помітив. Якщо по дверям брати, то да, дуже часто пороги стійки ніхто не дивиться, через те могли й не помітити. Якби. Будьте уважніші.
Все, да, спасибо.
Все, дякую. Треба дружині порекомендувати, що, щоб там шкіра не тріскалась на руках, була такою більш ніжною, користуватися воском для <laughs> автомобілів, бо в мене руки слизькі й досі. Кермо вислизає, намазане автомобіль було так, що ну капець. Я, чесно кажучи, від такого варіанту рекомендував відмовитись, тому що ну, хто знає, які проблеми далі будуть спіткати. Є проблема, ми її бачимо, вона суттєва. Може випливти як при реєстрації, так і потім якісь проблеми вспливають. Починати розбирати півсалону, щоб подивитись, наскільки там той автомобіль заїхав, сенсу також я не побачив, тому що вже по поверхні.
Інформації зрозуміло, що як мінімум в сервісному центрі при реєстрації моєму знайомому доведеться повозитись з цим автомобілем, чого мені дуже не хочеться, щоб там його ще на експертизу на якусь відправили додатково і так далі. Тому шукається інший автомобіль, трішки дорожче, починається підніматись планка. Ну, в принципі, і моя така рекомендація – не починати дивитись одразу найдорожчі варіанти, а ну, все-таки спробувати подивитись варіант дешевший. А може так станеться, що все підійде, і ви можете суттєво зекономити там тисячу чи дві тисячі умовних одиниць. Якби. А так якщо не спробуєте, от не замовите, наприклад, огляд, то так і не дізнаєтеся і не скористаєтеся цим шансом. Ну, тому вибір за кожним, за вами персонально, якби. Але отака наглядна ситуація вам з реального життя, от, з реальної перевірки, яка може бути, навіть коли продавець, я його, повторюсь, три рази набирав, все розпитував, пояснював, що їхати далеко, все, там все добре, там без якихось зауважень. Так буває. Тому, якщо вам потрібна перевірка, будь ласка, можете її замовити по Україні. Вся інформація є на нашому сайті, на нього посилання є внизу під відео. В коментарях можете писати свої думки, враження від того, що побачили, придбали б такий автомобіль з такими нюансами чи ні, за таку ціну, найголовніше. Ну і не забудьте підписатись на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!